Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! Давайте ми з вами усі разом пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, весна! Давайте усі разом пригадаємо основні ознаки весни. Навесні починає розставати сніг, на дворі стає тепло, на деревах розпускаються перші бруньки, повертаються з теплих країв птахи, а у садах розквітають перші весняні квіти. Давайте пригадаємо, які ми знаємо з вами весняні квіти. Це підсніжники, проліски та конвалії. І сьогодні ми з вами прочитаємо дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Конвалії в саду». Малята, слухайте уважно. Конвалії в саду. Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю в вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, щоб зірвати квітку. Та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив він квітку рукою, і в саду стало дуже похмуро, незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову почувся пташиний спів. Он яка ти дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Малята, вам сподобалось оповідання? А давайте пригадаємо, як воно називалось. Правильно, «Конвалії в саду». Давайте з вами пригадаємо, чому хлопчик довго стояв перед квіткою? Так, бо він був зачарований її красою. Що він вирішив з нею зробити? Так, він вирішив зірвати квітку, щоб поставити у кімнаті. А що трапилось потім? Правильно, потім хлопчик подумав, що без квітки сад буде здаватись не таким гарним. І що він вирішив потім? Зірвав він квітку? Правильно, він не зірвав квітку, а залишив її далі цвісти у саду. Малята, ми вже з вами знаємо, що зривати квіти не можна, тому що це приносить природі велику-велику шкоду. Тому давайте з вами не будемо забувати, що зривати квіти не можна ні в якому разі. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте це і ніколи не будете так робити. Малята, мені дуже сподобалось заняття з вами. Дякую вам і до нових зустрічей!